Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. Сьогодні восьме серпня на календарі, і в нас на огляді два кущика. Ось перший, ось другий томатів під назвою Шапка Мономаха. Бачимо, це високорослий томат, ягода досить така велика. Але цей томат, як на мене, має е, достатньо недоліків. Перший недолік – це розтріскування ягоди. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як він поводить себе у вас. У мене регіон Тернопільська область, тип ґрунту сірий лісовий. Можливо, у вашому регіоні він поводить себе набагато краще, ніж у мене. Принаймні всі обробки для всіх томатів у мене були однакові. І деякі томати показали себе просто відмінно. Ось там є у мене бронза, чері, то у мене двадцять чотири сорти. Ну, на жаль, шапка Мономаха на другому місці знизу по стійкості до хворіб та по зовнішньому вигляду плодів. Як бачимо, деякі плоди мають ознаки альтернаріозу, такий він вже не годиться в споживання. Ось ця ягода, вона піде, на жаль, на смітник. Але деякі ягодки все ж таки вдалося спасти. Ну і саму рослину, в принципі, зупинений був альтернаріоз. Що хочеться сказати ще, подивіться, тріск. Це так само достатньо великий мінус. І це, що я говорив попередньо, це стійкість до хворіб, вона відносно посередня. При тому, що обробки були для всіх, повторюся ще раз, однакові. Але ягода достатньо велика, вона годиться на переробку на томатну пасту, споживання в свіжому вигляді, на томатний сік. Бачимо знову ж таки ознака альтернаріозу. Ця ягодка теж не годиться для споживання. Ну, давайте візьмемо якусь ось таку, наприклад, зважимо її, розріжемо, подивимося на консистенцію. І так, друзі, давайте поставимо на вагу. Подивимося, скільки важить середня ягода. Бачимо триста грам. Ну, я думаю, ці ягоди в діапазоні десь від ста п'ятдесяти грам до, мабуть, пів, пів кілограма можуть мати е, масу. Так, щодо консистенції, давайте розріжемо її. Ось, друзі. Дуже соковита ягода, така м'ясиста консистенція. І, як я говорив раніше, що вона найкраще підійде для споживання в свіжому вигляді і для переробку томатну пасту, томатний сік. Е, щодо смаку. Смак такий кисло-солодкий, така приємна кислинка в нього і така дуже соковита текстура.
Ось, друзі, е, мабуть, його потрібно більше е, обробок проводити для того, щоб бачимо, що стійкість до хворіб, ну, принаймні в моєму регіоні, в моєму середовищі, така нижче середнього. Але якщо збільшити кількість обробок, то альтернаріоз можна зупинити. Проте, чи варто, чи не варто це робити, ну, я думаю, що в майбутньому я навряд чи буду вирощувати цю ягоду, але для експерименту, в принципі, я для себе висновки зробив. Напишіть в коментарях, яка у вас ситуація по цьому томату, чи у вас так само є розтріскування, чи у вас так само він схильний до хвороб у вашому регіоні. І якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал Томат та Виноград. В майбутньому я буду проводити багато оглядів різних сортів та гібридів томатів.